Трохи вікон повилітало. А так, в принципі, нічого страшного. Вони мені давно не нравились. Пластикові треба поставити. А вон в криші дирка. Все одно треба міняти. Тут трохи вікон. А тут почти всі. Одне ціле. В общем, гараж цілий. Ага. Так, і. О! Якраз кудись воно тут непонятно, воно тут якось. Ну що, тут дрова були, болгарка даже ціла осталась. А, трошки по ручки дало. Мишей хоч поганяли. Я все збирався тут порядок навести. Нічого, наведем. А, ну і в сад залетіло. Фу. Трохи і в сад прилетіло. А, ось воно тут зачепило стоєчку, одігнуло. Шланга ціла, а ні, перебило кусок. А і в сад. І в сад прилетіло. Да. Ну, в общем, якось так. Да. Зато тепер тут так світло.